Автомати несправні і вкриті корозією. Джгутів немає, спальників немає, бронежилети відсутні. Нормального харчування, звісно ж, теж немає. Зате є іконка, тож рівень захисту максимальний. У мобілізаційних пунктах на Росії священники РПЦ взялися служити молебні і благословляти тих, кого відправляють вбивати, катувати і гвалтувати мирних українців. Мобілізованих щедро поливають святою водою, дають іконки і натільні хрестики. І все це, звісно ж, з благословіння патріарха Кіріла. Однак в Бурятії пішли ще далі. Тим, хто їде на смерть в Україну, взагалі вирішили роздати буддийські талісмани-обереги, в яких буцімто вкладені мантри. Все для того, щоб вони оберігали окупантів-вбивць. Тож, хто зна, можливо, обереги спрацюють і рашистам дивом таки й вдасться вижити на війні. Однак єдиний варіант для них, як це зробити, це здатися у полон ЗСУ.